Вислови про мир. Автор Тетяна Стружко. Мир починається з кожного з нас. Мир – це найбільший скарб людства. Де є мир, там немає місця для страху. Немає шляху до миру. Мир – це шлях. Мир – це гармонія з собою та оточуючими. Живи в мирі з собою, і світ навколо зміниться. Тільки в мирі можна зростати і процвітати. Мир – це не просто відсутність війни, це присутність справедливості. Справжній мир проходить через розуміння та співчуття. Мир у серці, мир у світі. Мир – це мова, яку розуміють усі. Спільними зусиллями можна створити світ, сповнений миру та любові.